Так, посилочка населений пункт Журавно. Ви просили розпаковочку, значить, зробимо її для вас. Поїхали. Що тут у нас цікавого? З цікавого у нас тут, як завжди, як обов'язково, мідяшечка. Мідяшечка — це святе. Якась коробочка. А ці всі коробочки, вони взагалі цікаві, бо ти, відкриваючи її, ніколи не знаєш, що тебе там жде. Ну нічого, зараз пориємося. Тут транзисторів багато неприйомних, є прийомний серед них. Зараз з усім цим розберемося. І побутова плата. І мобілич. Дивіться, мобіличі не беремо. Ну, то таке. В принципі, якщо хочете, можете кидати мобілки оці в побутову плату. Я думаю, що нехай летять, то все чепуха. Так. Ще ось дивись що. Дуже часто люди думають, що це посріблений провід, але ні. Це не посріблений провід, це трошки інша річ. Перевірить, посріблений це провід чи ні, нам допоможе борщова вода. А чого я її опять не знайду? Підходь. Прям нагло зараз линем борщової води. Щоб довго не шукати, да? А ну, опа. І нема реакції. А якби це був посріблений провід, зараз я піду вам принесу, а ви нікуди не тікайте. Ось, о, дивіться. Покажу вам отак наглядно різницю між лужонним проводом і посрібленим проводом. Я думаю, на камера передає 100%. Тільки що ми бачили, як реагує хромпік на цьому проводі, а давайте тепер покажу вам на цьому. Подивіться. Червоне кроваве п'ятно. Це значить, що цей провід посріблений. Давайте зробимо аналіз, чим покритий даний провід. Чи свинцем, чи оловом. А ви напишіть в коментарях, чим, на вашу думку, він покритий. Я думаю, що свинцем. Давай. Блін, не все натикав.
Тикни, пожалуйста, сплави. Все, до вечора вийшло нам разом зробити це все. І що ми бачимо? І ми бачимо, що це мідь покрита свинцем і оловом. Тобто і те, і те є. Да. І ще він показує якісь бризги срібла 0,02, але то насправді похибка. Тобто це лужонна мідь. Лужонна мідь, вона йде в ту ж саму. Що? А, там іще кабель. А я думаю, що ти від мене хочеш? Якби не було цієї штуковини, то було б, звісно, трошечки легше. А так як оця ізоляція є, тепер прийдеться думати, як його правильно прийняти. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Безвихідних ситуацій не буває. Давай по платі пробіжимося, наскільки тут. Плата зроблена, звісно, максимально погано, ви вибачте, але без зауваження тут не обійтись. Думав, записка ні, не. Ну, нічого, з цією платою то все чепуха. А ну підходь ближче. Що ми побачимо тут? Тут ми побачимо зразочок плати, на якій не дуже що є, але трошки є. А що саме? Це діоди, це полубочата і це мікросхеми, які обов'язково треба перевіряти. Тут та сама історія. Так, це я завжди кажу. Дивіться разом зі мною, чи побачите ви тут щось прийомне. Я не побачив. Можливо, побачите ви, підкоректуйте. Що тут хорошого у нас? О, тут хорошого у нас є парочка КМок. Оці полубочата обов'язково перевіримо. І дивіться, оцей ось матеріал — це не срібло, як багато хто вважає. Це посріблення, а є навіть і не посріблені детальки. Ой, мікросхеми оці всі прийомні. Що білі, що жовті, що чотирьохсторонні, що двохсторонні, це все прийомне. Тобто з цим всім розберемося. Ну і по суті воно і посріблення ж прийомне, але прийомне в об'ємі. Давай перейдемо до транзисторів.
Лампочки оці з телевізора чи що вони. На сьогоднішній день поки що ми їх не купуємо. Можливо, почнемо, треба уточнятися. Транзистори. Передивляємося транзистори. 808 транзистор прийомний? Так. 809 транзистор прийомний? Так. Оці 206 ні, 803 прийомний. Ну і зараз будемо займатися цікавою фізкультурою. 703 пустий. Де у нас 701? Нема. З маленьких треба шукати 701. О, оце ось він. Оце ось також прийомний. Зараз перешуршимо транзистори. І, в принципі, все нам тут. Ну, оці ось всі це транзистори, які йдуть у мене на вагу по 200 гривень кілограм. Можете скусити кришку верхню, вона піде просто в мідь, а нижня частина, та, що підмагнічується, вона піде в транзистор. Нема значення, він буде ціляком, він буде без кришки, чи він буде з відпаяним жовтим п'ятачком, все це прийомне. Бо хтось мені писав: "Ти хочеш прийомних транзисторів по 200 гривень накупити?" Ні, не хочу. Ні, ну було б в принципі непогано, але було б нечесно. Так що розпакували вашу посилку. Наша головна проблема — це оця ось лужонна мідь зі проводом в ізоляції, який йде всередині. Ну, я думаю, що з цим ми також розберемося. Ми погнали далі, а ви підписуйтесь і пакуйте вашу посилочку і відправляйте її нам. Чекаємо на ваші посилки.